Доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. Сьогодні хочу поговорити з вами про обробку винограда. Це вже буде друга обробка винограда. Перша проводилась по голій лозі, проводилась мідьвмісними препаратами. І зараз, коли відросли вже 4-5, на деяких пагонах навіть більше листочків, необхідно проводити обов'язково другу обробку від шкідників та хвороб. Я навмисне затягував з обробкою, тому що, не дивлячись на те, що ви побачите, деякі пагони вже досить такі великі. Ось тут вже обробку потрібно було проводити десь кілька днів тому назад. Але перше похолодання, деякі пагони винограда, брунічки, почорніли, було незрозуміло, як він перенесе, як пустить далі він ці пагони, як почне розвиватися далі. Тому я вирішив трошки почекати, і тут знову наступне похолодання. І ось, як ви бачите, знову були заморозки позавчора. І ми бачимо, як деякі листочки почорніли. Тому проводити формування, нормування винограду я поки що не буду. Він, звичайно, загущений. Ось в мене другі кущі. Тут теж видно, що пагонів дуже багато. Звичайно, стільки залишати я не буду. Але враховуючи, що поки що невідомо, як далі буде розвиватися виноград, які з цих молоденьких пагонів будуть розвиватися гарно, я вирішив почекати ще кілька днів. Але незважаючи на те, що нормування я проводити не буду, з обробкою затягувати вже далі немає куди. Обов'язково потрібно проводити, тому що якщо на фоні цих похолодань, стресів для винограда ще приєднаються шкідники та хвороби, можна залишитися без врожаю. Ось ці препарати Актара, Топсін М, Ридоміл Голд. Розраховані ці упаковки на 10 літрів води. Оскільки в мене всього 5 кущів винограда, мені такої кількості не потрібно. Я буду за допомогою ювелірних вагів відважувати з розрахунку на 5 літрів. В якості прилипача буду використовувати ліпосам, який краще дозволить Буде забезпечувати кращий контакт діючих речовин з рослиною. І таким чином будемо захищати від хвороб наш виноград, від хвороб та шкідників. Обов'язково проведіть цю дуже важливу обробку. Тому що якщо ви пропустите і ваш виноград буде заражений шкідниками або вражений якимись хворобами, далі ви ризикуєте втратити, ну, в кращому випадку, частину винограду. Поки що він у такому дуже гарному вигляді, незважаючи на стресові ситуації, які зараз відбуваються з погодою. Будемо сподіватися, ось навіть закладаються перші грона майбутнього врожаю. Ось ви бачите. Будемо сподіватися, отримати врожай нам у нас все-таки вийде. За прогнозами погоди, похолодань та заморозків більше не передбачається. Тому обов'язково проводьте обробку ваших виноградників. Підживлення я буду проводити пізніше. Підживлення це буде, скоріш за все, позакореневе, листове, але я так не звик, мені більше подобається розділяти обробку від хвороб шкідників і обробку, ну, яка проводиться для підживлення винограду. Тому я буду проводити через 3-4 дні обробку листового підживлення, але про це ми вже поговоримо наступним разом. Діліться вашим досвідом. Пишіть, будь ласка, коментарі. Дякую за увагу.